Привіт всім! Роман Крос на зв'язку. Це канал, на якому я весело та просто розповідаю про те, як тренуватись, щоб якомога швидше наблизитись до своїх цілей спортивних та і для просто життя, так, щоб бути більш енергійними і продуктивними. Але сьогодні у нас не дуже весела тема, але не менш важлива. Гострі респіраторні вірусні інфекції. Що робити, якщо ви захворіли? Звичайно ж, в першу чергу треба звернутися до лікаря. Але якщо вам цікаво, що тренер думає щодо того, як треба себе поводити під час хвороби, то зараз ви почуєте. Перше. Постільний режим. Під час хвороби у вас мало енергії, і це не дарма. Велика кількість вашої життєвої енергії витрачається на боротьбу з хворобою. І не потрібно організму заважати. Ви повинні якомога більше знаходитися в ліжку, відпочивати, дивитися серіальчики, почилити. Якраз цей період він для цього. Бо деякі з моїх учнів, наприклад, підлітки, так, вони навіть коли хворіють, до школи не ходять, але приймають ліки, але при цьому ходять гуляти. Я вже не кажу про етичну дилему щодо того, що вони можуть когось заразити, але ж вони і довше відновлюються потім. Тому не робіть так, будьте дорослими. Далі, багато води вживати треба. Треба пити воду, бо вода, вона забезпечує обмін речовин у нас в організмі. Ми про це вже з вами балакали в попередніх відео. Я ще раз вам нагадаю, що ніякий процес майже в організмі не проходить без води. А тим паче, коли ми хворіємо, ми пітніємо, у нас рівень води падає в організмі, треба його відновлювати. Це раз. По-друге, ви, коли хворієте, ваша хвороба, вона виходить через всяке мокротиння, піт той самий же, шмарклі, вибачте на слові, і вам потрібно цей процес не зупиняти, тобто вам потрібно вживати багато води для того, щоб ці процеси відбувалися. Далі. Вам потрібно їсти лише коли є апетит. Це моя порада, мабуть, не всі лікарі з цим погодяться, але я вважаю, що якщо ви хворієте, вам не хочеться їсти не просто так. Ваш організм, він, коли в нього потрапляє їжа, йому треба її переробити, обробити, всмоктати. Тобто багато процесів, вони теж потребують енергії. А нам потрібна енергія, як ви пам'ятаєте, на боротьбу з інфекцією або з вірусом. І тому їсти лише коли хочеться. І що їсти? Ми виключаємо, я скажу, що ми виключаємо з вашого раціону, по-перше, молочні і м'ясопродукти, тому що вони являються їжею для ваших інфекцій.
для вашої хвороби. Не треба цих продуктів давати. Туди ж відносяться цукор і борошно, але вони ще гірше, бо вони подавляють наш імунітет. Наприклад, після цукру, після того, як ви з'їсте, імунітет падає майже в 2 рази. Звичайно, залежить від дози, але на найближчий час, там 4-5 годин, у вас падає імунітет в декілька разів. І смажене я б не радив їсти, тому що, знову ж таки, обмін речовин уповільнюється. Смажене – це важка їжа, і навіть якщо це не м'ясо, а картопля, все одно ви будете завантажені цією їжею, організм піде працювати з нею, але менше сил буде на боротьбу з хворобою. Тобто їсте легко засвоювану їжу, типу кашки, всі види круп підходять. Картоплю теж можна, але не в смаженому вигляді. От. Овочі, фрукти, будь ласка. Далі, звичайно ж, треба лікуватися. Місцеве та внутрішнє лікування, яке я написав, тобто полоскання, промивання, вам лікар може щось порадити, або ж ви вже знаєте, що вам допомагає впоратися з горлом чи з носоглоткою з вашою, так? От. І внутрішнє лікування, типу ліки антивірусні, чи що вам там назначить лікар. Знову ж таки, я до лікарів не часто ходжу, тому я, наприклад, якщо відчуваю, що захворів, я випиваю амізон і мені допомагає. Я лікуюся амізоном не на правах реклами, просто кажу, як є. Іноді я не ходжу до лікаря, якщо це не важка хвороба, а амізончик пропив і пройшло. Далі. Якщо все ж таки ви все робите і у вас затягується хвороба, все одно там ви хворієте більше 5 днів, 7 днів, то, звичайно, вас вже пре, ви хочете повертатися якось потрошку в форму, якщо вас пре. Знову ж таки, якщо енергії мало і вам зовсім не хочеться нічого робити в плані спорту, то не треба. Але якщо вас вже впре, то стримайте себе від силових навантажень, від тренувань на витривалість, поробіть вправи на мобільність та гнучкість. Це вам допоможе потім швидше втягнутися в тренувальний процес. І найбільше уваги вправам на мобільність, тому що гнучкість все одно ж таки вона потребує більше енергозатрат під час тренування і потім відновлення. Тобто 5-10 хвилин якусь гімнастику зробили для ваших суглобів, для мобільності вашої. І цього буде достатньо, вже ваша совість має заспокоїтись, ви щось зробили і далі, будь ласка, відновлюйтеся, одужуйте. Ось такі поради, нескладні, але якщо їх дотримуватися, я впевнений, ви помітите, що набагато швидше впоралися з хворобою, ніж раніше. На цьому все. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися, радьте це відео до перегляду друзям, які вже захворіли або ще не захворіли. І будьте сильними та здоровими. Слава Україні! До нових зустрічей!